Прибравши ось такі перепони, ми взагалі збільшимо в рази надходження до бюджету. Тому що на сьогоднішній час всього-навсього двадцять п'ять відсотків земель Києва оформлено і підписано на них договори, і по ним сплачується орендна плата. При цьому існує така ситуація, що в Київській міській раді існує черга з п'яти тисяч питань, котрі, е, знаходяться на розгляді в Київраді, а деякі ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. В середньому одна земельна ділянка – це п'ятсот тисяч гривень на рік надходжень до бюджету. п'ять тисяч ділянок – це два з половиною мільярди гривень на рік. А якщо ці ділянки, певна кількість ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, а, накопичуються в стінах Київської міської ради і не розглядається, то ця сума складе приблизно, ну, не менше, мабуть, десяти мільярдів гривень. Це с-, такі збитки бюджету за цей час. І я нагадаю, що Київрада загалом для порівняння за часи війни виділила на Збройні Сили України близько, е, цієї ж суми десяти мільярдів гривень, а могла б допомогти армії як мінімум вдвічі більше.